З Днем Незалежності, дорога моя Україна-мати! тридцять друга річниця з дня твого народження – це сповідь вірних синів і доньок великого українського народу у своїй любові до тебе, Україно мати. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпочалася нова сторінка в тисячолітній біографії великого народу з великою історією, традиціями, віруваннями, культурою. І докупи все звести, ще раз підтверджуємо свою незмінну і незамінну любов до рідної української землі. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року мною були написані ось ці рядки людям рідної землі. Тарас Григорович Шевченко написав такі слова: «Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя». Ось саме нам в ті часи до серця, до душі були рядки Великого Кобзаря, де через його поезію ми краще стали розуміти нашу багатовікову історію, де героїчне і трагічне. Україно, землю матір, як ним не любити, твої ріки, твої гори і поля й лани, і так хочеться для тебе жити і творити твою славу, нашу пам'ять, Боже, поверни, дай нам сили і завзяття не згубити волю. Ще не вмерла Україна, вічно буде жить. Ми сьогодні, рідні браття, свою власну долю для дітей, онуків наших мусим боронить, мусим бути насторожі від лихого слова, від того, що вже ніколи в рабство не підем, навчимося відрізняти, де зерно й полова, от тоді-то свою мудрість врешті-решт знайдем. Я горжуся тим, що ці мої поетичні рядки звучали по радіо, по телебаченню в перші місяці, перші місяці нашої незалежності. І ще такі. Благословенна будь земля моїх батьків, і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв.
Ця пам'ять вічна, пам'ять ця жива, вона в буденності, але не слід тушити. Це тільки значить, що історія трива, і Україна буде, буде жити, і наші діти в завтрашньому дні, як ми сьогодні, згадуючи знов, вшанують тих, хто запалив вогні на щастя й долю, творчість і любов. Знову ж таки, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року я написав пісню про Україну. Мріяв про те, що прийде той час, коли дійсно ці поетичні рядки будуть покладені на музику. Пісня про Україну. Україно, Україно, рідний, милий краю, тихі води, ясні зорі, неба голубінь, це для тебе, Україно, я пісні співаю, і з-за обрію вже бачу сяйну далечінь. Ти, мов велет, що втомився бути в рабстві, скніти вічно, ворогам не підкорився, хоч і долю мав трагічну, розпинали і терзали вороги одвічні твою душу, твою мову і батьків могили, розпинали твою во-, віру, як часи предвічні, ріки крові проливали і червону пили. Україно, рідна ненька, від віку й до скону, твоя воля, свята правда, невмируща слава, простелившись від Карпат до самого Дону, заявила на весь світ є така держава. Пам'ятаю, що на п'яту річницю нашої незалежності було проведено двадцятичотиригодинний радіомарафон. І там звучали теж е, мої такі рядки. Рідне слово. Е, є в чарівності слова краса, самобутній її неповторності, коли води земні небеса, воз'єднавшись, ідуть до свідомості і в натхненні до праці й буття, день за днем, чи у смутку, чи в радості, чуєш слово, дарунок життя, цю величну кантату духовності, словом рідним весь світ осягну, берегтиму красу цю щоднини я народом своїм присягну, бо я частка народу України. Пригадується, що перші місяці і перші роки нашої незалежності – це піднесення всього народу в його патріотизмі. Оця наснага, яка повертала нас до героїчних і трагічних сторінок власної історії. І нам, педагогам, було до снаги викладати е, уроки, Нашої слави, нашої героїки, тих визвольних змагань, які простягнулися на, на цілі віки і які нагадують нам про безсмертя нашого народу, про тих героїв, які і в ті часи, і сьогодні віддають своє життя за соборну, незалежну, демократичну європейську Україну. Я українець і горжусь цим йменням. Воно дано з небес усім від Бога, і здобував народ його борінням, щоб зустрічать гостей свого порогу. І заповіт Шевченка бережемо, бо в своїй хаті своя правда й воля, а будем живі, значить не помремо. Такою є одвічна наша доля, така і сповідь прадідів ще наших, щоб честь козацьку й славу не зронити, скидати шапку лише перед Богом і рідну матінку Вкраїну захистити та берегти її красу, як диво, як благодать небесну і святу, любити щиро і невередливо, подібним стать Христу, а не кроту. Люблю я свою землю. Кожен із нас, українців, скаже про те, що ми любимо свою рідну землю. Люблю я свою землю, люблю свій край передвічний, в моєму серці відгук народу споконвічний. В історії стремена встаємо вправно з роду і несемо знамена вкраїнського народу. Козацької ми слави, панове, не лишаймо, ще не вмерла Україна, гучніш заспіваймо. Козацьких стягів давніх ганьбити не будемо, бо маєм орлів славних і з вірою живемо. За нами є майбутнє, що світиться в імлі, і правда, що не згасне, як сонце на землі. До десятої річниці нашої незалежності було проведено усеукраїнський конкурс «Плекаємо рідну мову», рідна мова, мова єднання. Ось рядки, які звучали, і горжуся саме цим на українському радіо і українському телебаченні. Наша мова. У нашій мові слава і правда, і життя. Вона народ єднає і давнє, і майбуття. Без мови ми тубільці, мов прийшли бастрючата, які не знають матері, не мають навіть хати. Ні, ми народ, ми сила, за нами шлях віків і мова материнська ще з прадідів дідів. Ця мова стоголоса від роду і до роду, вона – це саме серце українського народу. Гуртуємось, українці, на виклики нові, прокиньмось, українці, поки ми ще живі.
Ну, тоді ж було написано мною гімн українському козацтву, і миколаївська, миколаївська композитор Анна Олейнікова написала музику до ось саме цих рядків. І це є дійсно гімн українському козацтву. За славу і за волю боролися віками, хоробрі і відважні, бо звались козаками, в похід ішли сміливо на бій із ворогами, відважні і хоробрі, бо звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, таких звитяжних лицарів Європа ще не знала. Життя віддать за волю, боротись до загину, ось так потрібно, браття, любити Україну. Для маленьких дітей мною були написані ось ці рядки. Це наша Вкраїна. Там, де верби і тополі, так навчав я сина, рідний край і мила серцю наша Україна. Де поля пшениці й жита, в лузі кущ калини, рідний край і мила серцю наша Україна. Там, де мова солов'їна, гори, степ, долини, рідний край і мила серцю наша Україна. Ось як мати в нас єдина, зрозумій, мій сину, так одна у цілім світі наша Україна. І як молитву перед Україною матір'ю написані були ось ці рядки. Віднайду я найкращі слова, відшукаю їх по зернині, щоби скласти молитву святу моїй Україні. У молитві, як змалку колись, побожно стану на коліна і помолюсь за тебе, рідна моя Вкраїно, проситиму для тебе щастя, хоч ти невинна у бідах і земних напастях, моя Вкраїна, загублено і втрачено немало в минулому і в днині, та ти воскреснеш, молюсь і вірю моїй країні. Я там, де Україна, пройшовши всі дороги і дивлячись на зорі, скажу, я з Україною у щасті і у горі, я там, де зорі ясні над берегами і давні пісні наші, що чув від мами, я там, де зорі ясні під небесами, там Україна плаче над синами, я там, де її слава і де її ганьба, де шлях до перемоги, де боротьба, я там, де поле, де наш степ і воля, там Україна, з нею моя доля.
Впевнений у тому, що і сьогодні, тридцять другу річницю нашої державної незалежності, кожний з нас, українців, скаже: я з Україною, я там, де її герої, де кращі сини і доньки віддають своє життя за наше сьогодення і за завтрашній день вільної, демократичної, суверенної і європейської України. Свята Україна в долонях, ромашки у небі, а в житі волошки. Я щастя для тебе прошу лишень трошки, о рідна Вкраїно, де ти, там і я, в просторах пшеничних пісні солов'я, і в серці моєму любов'ю сповита свята Україна у золоті жита, у золоті жита, в небесній короні. Святу Україну тримаю в долонях. Україно, рідна мати. Ми так часто повторюємо, що а таки дійсно і Україна для нас одна, як мати у кожного одна. Тому Україна – рідна мати для мене, для тебе, для усіх нас. Україно, моя рідна мати, хай біжать і дні, і роки, вічно буду я тебе кохати, і твоя любов на всі роки. Це взаємно, це і назавжди, як твої тополі в небесах, і волошки в зоряних сузір'ях бачу наяву і навіть в снах. Україно, рідна наша мати, в кожнім серці ця любов бринить, хіба можуть діти нарікати і у чомусь матінку винить. Я син українського народу, на рушнику своєї долі, при ясній днині чи в негоду, я пам'ятав, я знав довічно, що я є син свого народу, того народу, що одвічно беріг своє від злої долі, творив красу і жив правдиво, не мав нічого, крім неволі. Я син українського народу, де верби, клени і то калина, де мова лється солов'їнна, моя це рідна батьківщина, де Дніпр славуте й Чорне море, де степі гори, де долина, де неосяжні простори. Моя це рідна Україна. І живу я в Миколаєві, це північне Причорномор'я. Я не міг не написати короткі рядки, наповнені любов'ю до півдня нашої Зоряної України, земля батьків, земля нащадків, де степ, ковиль і сон травою, ти поєднала мене з небом і з сонцем, зорями, з тобою, моя земля, Прибузький краю, де Буг Інгулу течія, нічого кращого не знаю, бо ти одна і ти моя. З великою любов'ю до рідної України вітаю усіх українців з днем народження тебе, рідна моя, рідна наша батьківщино, з Днем Незалежності!